Шановні підписники і гості нашого каналу, впродовж наступних декількох хвилин ми розповімо вам, які погодні умови слід очікувати одинадцятого березня у вівторок в Україні. А поки, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк. У Львові протягом усього дня небо залишатиметься похмурим. Легкий дощ, що йтиме вночі, припиниться до світанку. Ранок і день минуть без опадів, але ввечері знову розпочнеться дрібний дощ. Температура вдень сягне вісімнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до семи вище нуля. У Луцьку зранку і до самого вечора небо буде вкрите щільними хмарами. Дощ не очікується. Вдень температура підніметься до вісімнадцяти градусів тепла, а вночі становитиме приблизно вісім градусів вище нуля. У Тернополі впродовж усього дня збережеться похмура погода. Більша частина дня мине без опадів, однак ближче до вечора розпочнеться сильний дощ. Повітря прогріється до дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі температура опуститься до восьми вище нуля. У Рівному день буде сірим і похмурим, хмари вкриватимуть небо від ранку до вечора. Дощу не прогнозується. Вдень температура становитиме вісімнадцять градусів тепла, а вночі знизиться до восьми градусів вище нуля. В Івано-Франківську хмари не полишатимуть небо до самого вечора. Удень можливий дрібний дощ, який із настанням вечора може посилитися. Вдень стовпчики термометрів покажуть вісімнадцять градусів тепла, а вночі температура знизиться до п'яти вище нуля. В Ужгороді протягом дня хмари не розсіюватимуться. Удень очікується дощ, який ближче до вечора може посилитися. Температура вдень досягне шістнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до шести вище нуля. У Мукачеві хмари затримаються в небі на весь день. Із середини дня розпочнеться сильний дощ, який триватиме до самого вечора. Температура повітря вдень становитиме п'ятнадцять градусів тепла, а вночі опуститься до п'яти вище нуля. У Чернівцях протягом усього дня збережеться похмура погода. Ближче до вечора можливий дощ. Вдень температура підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі опуститься до шести вище нуля. У Хмельницькому сірі хмари вкриватимуть небо від ранку до пізнього вечора. Ближче до ночі можливий дрібний дощ. Вдень стовпчики термометрів покажуть вісімнадцять градусів тепла, а вночі температура опуститься до шести вище нуля. У Києві день буде похмурим, хмари не залишатимуть небо ні на мить. Опадів не очікується. Повітря прогріється до двадцяти одного градуса тепла, а вночі температура становитиме шість вище нуля. У Фастові хмарна погода пануватиме від світанку до заходу сонця. Дощу не прогнозують. Вдень температура повітря підніметься до двадцяти одного градуса тепла, а вночі опуститься до шести вище нуля. У Чернігові сіре небо не зміниться протягом усього дня. Опадів не очікується. Температура вдень становитиме вісімнадцять градусів тепла, а вночі знизиться до двох вище нуля.
У Ніжині протягом усього дня небо залишатиметься похмурим. Дощу не прогнозують. Вдень температура сягне вісімнадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до двох вище нуля. У Житомирі день мине під щільною хмарністю. Опадів не передбачається. Вдень стовпчики термометрів покажуть двадцять один градус тепла, а вночі температура знизиться до семи вище нуля. У Бердичеві ранок розпочнеться з ясного неба, але вже вдень воно затягнеться хмарами, які залишатимуться до пізнього вечора. Опадів не передбачається. Вдень температура підніметься до двадцяти одного градуса тепла, а вночі знизиться до шести вище нуля. У Сумах хмари вкриють небо з самого ранку і протримаються до вечора. Опадів не прогнозують. Вдень повітря прогріється до п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі температура знизиться до одного градуса вище нуля. У Конотопі протягом усього дня зберігатиметься похмура погода. Опадів не передбачається. Температура вдень сягне шістнадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до трьох вище нуля. У Вінниці небо буде затягнуте хмарами з самого ранку і до пізнього вечора. Дощу не очікується. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до двадцяти одного градуса тепла, а вночі опустяться до двох вище нуля. У Черкасах день буде сірим і похмурим. Опадів синоптики не прогнозують. Температура вдень становитиме шістнадцять градусів тепла, а вночі знизиться до двох градусів вище нуля. У Кропивницькому зранку і до вечора небо залишатиметься вкрите густими хмарами. Опадів не передбачається. Вдень очікується до дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі – близько двох вище нуля. У Знам'янці похмурий день триватиме з самого ранку й до вечора. Дощу не прогнозують. Вдень повітря прогріється до сімнадцяти градусів тепла, а вночі температура впаде до одного градуса вище нуля. У Дніпрі протягом усього дня небо залишатиметься затягнутим хмарами. Дощу не прогнозують. Вдень температура сягне шістнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до чотирьох вище нуля. У Кривому Розі день буде похмурим, без прояснень. Опади не очікуються. Вдень повітря прогріється до двадцяти градусів тепла, а вночі охолоне до трьох вище нуля. У Нікополі з самого ранку і до вечора триматиметься хмарна погода. Опадів не передбачається. Температура вдень підніметься до сімнадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до п'яти вище нуля. У Павлограді день мине під сірим небом, похмура погода не відступить. Дощу не прогнозують. Вдень очікується сімнадцять градусів тепла, а вночі температура опуститься до двох вище нуля.
У Полтаві протягом усього дня небо залишатиметься затягнутим хмарами. Опади не прогнозуються. Вдень температура підніметься до шістнадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до трьох вище нуля. У Кременчуці з самого ранку і до вечора пануватиме хмарна погода. Дощу не очікується. Вдень повітря прогріється до шістнадцяти градусів, а вночі температура опуститься до двох градусів тепла. У Запоріжжі день пройде під суцільною хмарністю, прояснень не передбачається. Опади також не очікуються. Вдень стовпчик термометра підніметься до сімнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до трьох вище нуля. В Одесі протягом усього дня хмари вкриватимуть небо. Сонце майже не заявлятиметься, однак дощ не прогнозується. Вдень температура сягне чотирнадцяти градусів тепла, а вночі буде шість вище нуля. В Ізмаїлі протягом усього дня переважатиме хмарна погода, сонце заявлятиметься лише зрідка. Опади не очікуються. Температура повітря вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі знизиться до шести вище нуля. У Миколаєві зранку і до самого вечора небо залишатиметься затягнутим хмарами. Дощу не передбачається. Вдень термометри покажуть п'ятнадцять градусів тепла, а вночі температура опуститься до чотирьох градусів вище нуля. У Первомайську хмари вкриватимуть небо впродовж усього дня. Прояснень не очікується, але й опадів не буде. Вдень температура повітря складе двадцять градусів тепла, а вночі знизиться до двох градусів вище нуля. У Херсоні небо залишатиметься сірим упродовж усього дня, сонячних моментів майже не буде. Опади не прогнозуються. Вдень стовпчик термометра підніметься до сімнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до трьох градусів вище нуля. У Харкові протягом дня пануватиме хмарна погода, сонце зрідка визиратиме з-за хмар. Опадів не очікується. Вдень температура сягне п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до двох вище нуля.